136 маршрутка. То що? Доброго дня, люди мої дорогі. Я тільки що вам показав одну із остановок на нашому масиві Лівий 3, нашумівшій остановки, да? Де іменно вмісто того, щоб люди стояли в комфорті, там лавочки були якісь і так далі, розположилися у нас своїми столами бізнесмени, <clears throat> продають чай, кофе, і всю установку вигнали как бы дальше, да? Ну, там, де повинні стояти люди, стоять столи і так далі. Сьогодні 1 травня, люди мої дорогі. Я вийшов на роботу і думаю, покажу вам, що тут відбувається. В нас роблять дороги потихеньку, але це не саме головне, що це хорошо. Але я вам скажу, що у нас ніч пройшла не дуже спокійно. Зараз я хочу показати, що тут у нас відбувається. Як бачите, працюють. Це хорошо. Ось тут раніше ставали автомобілі. Зараз, бачите, роблять, ставлять тротуар, вже тут більше автомобілі не припаркуються. Тут часто під'їжджали автомобілі. Тепер тут встановлюють тротуар. От така ситуація.
Також відновлювати будуть і цю частину на цій стороні теж. Це дуже хорошо. Так, це біля цвіточного. Тоже зараз покажу. На цій стороні теж тротуар будуть робити, ось бачите. Якби. Це хорошо. Це хорошо. Він тут і був, але ну, не в такому хорошому стані. Бачите, щось роблять. Що ти? Також я бачу, що будуть тротуари робити і площадочки трошки на цю сторону по генералу Захарченка. Також я там бачив далі дорога, яка за престарілим вроді чи де, я точно не знаю. Теж будуть відбудовувати, вона там зроблена, виходить. Ось тут будуть площадку робити, виходить, теж. Це дуже хорошо, бо тут завжди була грязь. От. Це чудово. Ось я бачу сирень. Ну, ми зловили себе на думці з Танею, що чому вона не цвіте.
Раніше вона цвіла дуже сильно. І фіолетова, і біла. Дуже-дуже пахла. Зараз з цими кліматичними условиями, там погодою, да, цією, ми не бачимо, як вона цвіте. Бачите. А може, воно ще зацвіте, не знаю. Покаже. Значить, там далі туди є дорога, вона веде до АТБ вроді. Ну, точно не скажу. Я там часто не ходю, але замітив, що її відновлюють, роблять. Видно, вона дуже була в печальному стані. Ми зараз пройдемося туди, глянемо. Як бачите, люди мої дорогі, що я про вас не забуваю і виходжу в ефір. Не просто побалакать про погоду, да? А як би стараюсь показати, донести інформацію, ту, що можна доносити, хоча б в плані реконструкції нашого міста, а іменно Лівобережного. Ну, в общем, там, де я буваю, будемо так казати. От. Хочеться більше хороших новин якось і не думати про те, що було ночі, що може бути і тому подібне. Ми вже давно звикли жити одним днем. Я не чув нічого ночі і вже хорошо. Бачив, читав, спав крепко, з утра ще раз почитав. Коментувати не буду, без мене коментаторів хватить. Поэтому лучше я покажу, що у нас відбувається в цілому тут на лівому 3, а іменно, що я можу показати? Як відновлюють наше місце. Ну і всякі нюанси. Таке. Так, я думаю, що скоро почнуть білити дерева. Чого я це сказав? Бо мені показалось, що оці дерева вже побілені. Ну, дійсно, вони, мабуть, вже побілені, а може, то мені так кажеться, не знаю. Їх скоро почнуть білити, воно буде все красиве, зацвіте. І настроєння навіть від цього настрій підніметься. Хоч, по крайній мірі, я дуже цього хочу і жду. Але судя з нашої погоди, якщо посудити, не знаю, щось дуже сиро і дуже якось затягнуте небо, якщо чесно. Я в вікно подивився, воно, виходить, хмари біжать, вітер якийсь є. От, хмари якісь темні, дощові, не знаю. Щось воно мені так кажеться, що Ну що ще до тепла далеко. Але погода — це таке діло, що сьогодні може так бути, а буквально через там пару-тройку часов вже може змінитися зовсім навпаки. Так, ось оця дорога, яка відновлюється зараз. Хочу подивитися, може, оцього чоловіка, працівника трошки розпитати, подивимося. Ось оця дорога, яка відновлюється. Вона дуже була дуже в печальному стані, будемо так казати. Добрий день.
Добрый.
Дивлюся, реконструкції доріг просто масштабними такими. Відновлюється місто. Це по просьбі именно, да, отак цю дорогу? Или дійсно вона була на балансі десь, що під ремонт?
Я не знаю, мы же исполнители просто, а кто заказчик, я даже не
Я поняв. Добре, не буду тоді. Пішов далі. Показую людям, що в нас відбувається. Так, мої хороші, йдемо далі. Бо двигатися треба на роботу. Як не як уже время підходить і показати показав, трошки прогулялися, поки дощу нема, так сказати, і йдемо на працю. Вам, звісно ж, хочу побажати хорошого дня. Головне, щоб він був тихий і спокійний. Мирного дня, щоб хай ваші плани всі збуваються обов'язково. Всім пока і на зв'язку. З вами був Олександр, 1 квітня, хотів сказати. Було б неплохо. Так, з цією погодою 1 квітня точно підходить. 1 травня. І з вами я, Олександр, був з міста Дніпро. Всім пока і на зв'язку.